Зараз тошноти немає?
Е, ні. Ну, до коли голова боліла.
Йому зробимо знеболення і завтра на медроду.
Ми на одному з прифронтових стабілізаційних пунктів. Таких сотні вздовж лінії фронту. Саме сюди попадають поранені відразу після передової. Саме тут їм надають першу медичну допомогу.
Тут ми приймаємо легких, те, що називається, наприклад, акубаротравма, або, в принципі, гостра реакція на стрес, цефалгічні синдроми приймаються тут. Тут працюють медсестри, лікарі. Це, що стосується легких.
Перевіряємо. Змінилася ситуація.
Це починається от з тих дверей. До нас приводять поранених, деколи ще й хворих, якщо людині, людина занедужала.